В SketchUp це робиться набагато простіше, ніж в інших 3D-пакетах. Я думаю, що інші люди, що працюють в інших 3D-пакетах, можуть не згодитися зі мною, але саме моделювання простої корпусних меблів найлегше, найшвидше, на мою думку, робиться в SketchUp. SketchUp і корпусні меблі — це іноді мені здається, що для цього воно створювалося. SketchUp має свої лімітування, особливо з органічними моделями, з органічним моделюванням, з складними формами, навіть я думаю, що це неможливо створити там якісь моделі живих істот, там людей, щось цього. Але проста корпусна меблі, яка складається, в принципі, з боксів, коробок чи примітивної геометрії, плюс-мінус примітивної, звісно. Це дуже зручно і швидко робити в SketchUp.